Вітаю всіх на грядках з полуницею. Нарвалась на замовлення, тут, можна сказати, суміш сортів. Алегро, Амі, Бріла. Ось я пізнаю брілу. З закрученим кінчиком, такий язичок наче роздвоєний. І ось гостренька така. Це Амі. Ось, ось, ось. Це брілка. Алегро. Алегро в нас кругленький. Зараз покажу. Ось таке сердечко. Ось величенький Алегро, величенька ягідка. Алегро. Зараз підемо зважимо, подивимося. Насправді полуниці вже дуже багато червоної, але так, щоб вона вже визріла і була, аромат у неї вже появився, і він пахне, прямо так над грядкою пахне. І тут ось я поставила ці всі діла, всі ці контейнери, вони пахнуть дуже так ароматно, дуже приємно. Вже мене трошки це потішило. Це дуже добре, що воно вже такий має аромат. Навчилася розрізняти їх між собою. За видом, за листям. Всі сорти дуже класні. От просто чудові. Зараз піду переважу, щоб було точно по кілограму. І взагалі зважу деякі ягоди спеціально, щоб показати. Так, у мене терези не ювелірні, але ці також дуже гарно важать. До грамочки. Не електронні і гарно важать. Контейнер витягну. Візьмусь, наприклад, оцей екземпляр. 51 грам. Візьму ще якийсь. Така. 47 грам. Отака полуничечка. Невелику візьму. Алегро. Алегро в нас 23 грами. Зважимо цю. 55. 106 грам. Дві ягоди 106 грам. Будь ласка. Та ці перші ягоди взагалі такі класні. А там є Азія, яку я ще не рвала, там взагалі, я не знаю, там, мабуть, більше 50. За хвостик беру, стараюся, тільки за хвостик. Контейнер. Так, ось якраз зважила, виходить 1012 грам. Сам контейнер важить 12 грам, переважувала. Це купила контейнери, вони не зовсім прозорі, а трошки матові. Ну, різні в мене є контейнери. Ці кілограмові. Ось. 12 грам контейнер сам по собі. Без нічого нуль. Ну що, зараз попереважую і хай люди смакують. Смачну ягідку. Доброго ранку. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні починаю на замовлення збирати перші ягоди. З'явився на мене на грядки на полуничнику на моєму аромат полуничний. Це свідчить, що, мабуть, вже вона достигла. Пахне. В лоточку дуже пахне в контейнері. Кажу, які в мене є сорти, і як вони, як взагалі вона себе почуває.
Щас рву сорт Алегро. Ось він такий. Рясний, гарний. Сама полуничка нагадує такі сердечка, дуже правильної форми. І солоденька, хороша. Ось такі. Взагалі це пізньої посадки, осінньої, такої жовтневої, середньожовтневої, тому вона дала вся по одному квітконосу, але дуже багато стиглих ягод. Але ягоди прекрасні, чудові, великі. Багато стиглих. Я чекаю, поки вона так достигне, щоб уже прям достигла-достигла, щоб набрала, дійсно пахла, ароматна була. Це в нас сорт Амі. Ягодки великі, дуже такі гарні, великі. Коли назбираю, потім я їх обов'язково зважу, покажу. Це не самі крупні екземпляри. У мене там раніші посадки, то, що посадила я ще в липні і в серпні, ну там взагалі ці строки правильні, то вона там, ну, така дуже велика. Більша навіть за цю. Дуже гарної такої правильної форми. Тут у мене майже немає таких яких широких вареничкоподібних. Тут усі мають правильну конічну форму. На цих якраз, на цих рядах Амі. Далі йде в нас Алегро. Ну, це Алегро дуже класний теж, також красивий такий. Перші ягоди є такі, які оце так нагадують, чуть-чуть так вона ще розширюється. А так взагалі вона сердечком. Дуже така красива ягідка. Дуже чудовенька ягідка. Далі йде сорт Бріла, також такої посадочки пізньої, чим вона. О, Бріла, вона завжди нагадує морквиночку. Так я вже в описах подивилась не раз. Перші ягодки можуть мати отаку форму. А так взагалі вона отака. І на ній пелюстки. Ось вони ще тільки позлазили. Характерна особливість цього сорту, що біля чашолистика залишаються пелюсточки. І вони або опадають, обвітрюються. Ось, бачите, на оцій зеленій, ой, на оцій зеленій ягоді ось пелюсточка. Я таких випадків зустрічала дуже багато. Спочатку отак, потім задирається. І такий якийсь гостренький кінчик, який інколи навіть отак трохи задраний, як носик. На всіх так. Або вона чуть-чуть роздвоєна. Отаким чином ось. Оце брілка, це точно, бо я спеціально поглянула. Ой, на цій ось добре видно ці пелюсточки. Вивчила це питання, хорошо передивилась, бо були в мене сумніви стосовно бріли. Тепер вони розвіялися, сумнівів в мене нема. Сорт бріла в мене розмножився не цей, багатенько вже в мене його. Ось він такий прекрасний. Чекаю, поки вона так дуже-дуже гарно почервоніє. Дуже гарно почервоніє. Бо я бачу, ось я піднімаю, наприклад, з цього боку вона якась трохи оранжева. А ось з цього ось нагадує прямо лайк. <laughs> Якщо клубничка подобається, ставимо лайк. Вона просить. Просить собі поставити лайк. Так, це у нас бріла. Ось вона далі йде така гостренька. Так, багато вже стиглих ягід. Це дійсно оці посадки.
Оці посадки, оці ряди, оці сади, ряди жовтневої посадки. Ну, звичайно, оті саме пізніше, сюди ближче, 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 ближче. І туди далі пішли вже посадочка у нас якраз початок серпня, вже серпневі. Так, це у нас сорт корі починає достигати. Також пізньої посадки. Непоганий сорт, хороший, середній такий. О, ось у нас тут раз, два, три. Квітконоси потужні. Чотири квітконоси, квітконоси потужні, полуниця велика. Велика і якась оце така, ну, знаєте, як наче трошки з ямками оце таку форму має. Ну, велетенська. Велетенська. Ось і тут полузелена, вона також якась така, наче, ну, я не знаю, як зморшкувата. І так на всіх їх. Навіть якщо вони і пізніше, вони всі такі. Взагалі вся форма така. Навіть це не перші ягоди, вони всі такі, мають таку форму, це таку трошки якусь хвилясто зморшкувату. Це такий сорт, він пізніший. По сусідству у нас Азія, яка має взагалі тут велетнів. От просто велетні. Я не знаю, скільки вона вже як достигне, тоді вже я її, звичайно, зможу зважити, то не можу я її, поки не достигне, зірвати. Ну, можна принести і терези та покласти прямо із паличкою, прямо тут. Під своєю масою. Да, є варенички, є такої більш-менш правильної форми. Ну, вона більш витягнута, як корі. Корі більш така серцеподібна, а ця більш витягнута. Ну, теж така вона якась трохи зморшкувата. А корі більш така плеската. Вона більш серце нагадує. Ось така велика-велика вже в Азії. Вже прям велетенська. Але через оцей кінчик вона в мене ще повисить. І дуже висока в неї шийка. От така дуже висока шийка. Дуже зручно таку одрізати. В кондитерській промисловості раз одрізав і накришив. Так, далі йде Алегро, який посаджений в мене 30 липня, можна сказати, початок серпня. То тут квітконосів багато, частина із них лягло на бік. Зараз ось покажу, як вони гарно лежать. Як вони лежать гарно. Ось раз, два, ті, які не можуть лягти, ось. Ось такі вони полягали. Ті, що всерединці отут достигають, деякі з них ще стоять. Квіточки ще навіть койде є, квітнуть, невеликі вже такі, залишкові. О, ось тут такі китички всередині ще стоять, ну, напевно, ляжуть десь тут в міжрядді. Або на самому горбі. Тут я щось пропустила оці вуса, я їх обов'язково пройду, повиріжу. Зараз нарву цю полуницю людям, які замовили, і обов'язково виріжу. І бріла уже також посадки цієї пізньої. Тут, звичайно, вона більш рясніша. Більш рясніша, вірніше ранішої посадки, вона більш рясніша. Як обірву з неї стигло, тоді, звичайно, полю. Ще стараюсь і не поливати. І не поливати. Ну, земля волога. Не надто в нас така жара. Нема такої, я не знаю навіть, немає суми таких, як то кажуть, активних температур, які сприяють. Да, вони тут підверху, у мене взагалі багато червоної вже. Багато вже червоної, але через зелений кінчик, звичайно, її не рватиму. Її можна добре впізнати, вона якась такі молочно-білі ягоди висять набік. А тут ось ці, прямо алегро ось висить. Ось китичка, ось китичка. І пішли там по агроволокну висіть.
В неї нестійкі квітконоси, нестійкі. Через те вона отак полягає. Вона гарна. Не достає до землі, до міжряддя, через те чиста. Вся полуничка чиста. Я її не мию взагалі. Ось урожай, ось потенціал, дуже врожайний Алегро. Дуже врожайний Алегро. Да, якщо її посадить вчасно. А якщо посадить пізно, то теж непоганий варіант. Ну, влітку розсада в мене буде вже. Я планую садити, підставляти і горщики, вірніше стакани, і підставляти і ці. І ставити у касету, буду пробувати. Далі йде два ряди ремонтантно, на якій. А, ні, ще хочу обов'язково показати вам сонату. Вірніше, ну так, я думаю, що соната. Полуниця, яка має переважно листя із 5 або 4 листочки. Майже всі вони такі. От майже всі вони такі. В кого є такий сорт, будь ласка, скажіть, як називається. Недавно говорила Люба Поляєва, що вона передплатила, Люба, це я до вас звертаюсь, будь ласочка, що вам прийшла полуничка з такою кількістю листків. У мене тут кожен листок такий. Дуже рідко трапляється, що по 3 штуки. А так, в принципі, 5-4 листки. Як називається сорт? Мені сказали в інтернеті, коли я це запитала, що це соната. Ну, дивлячись по цьому, по формі ягодки також дуже схоже. Вона так нагадує також сердечко, дуже гарної, такої красивої, симпатичної форми. І дуже урожайна. І квітконоси такі, ви знаєте, я вам скажу, як ці, як дріт, товсті. Ось вона літньої посадки. Чи 31 серпня, чи 1 серпня, чи 31 липня. Ось в неї три квітконоси, наприклад, на цій, погляньте, яка маса тут ягід. Ну і так на кожному кущі, можна сказати. Поки що вона не стигне. Вона виписана в мене як пізній магнус. Ну, вона ніякий не пізній, середній сорт, значить, це ніякий не магнус. Окремі ягоди є з такої ось форми. А так, в принципі, вона така ідеально правильної форми. Ось, полузелена, але вона дуже гарної форми. І в неї, подивіться, який красивий, як у мальвіни. Я це тільки щас додивилася. Який чашелистик дуже гарний. Прям квіточкою. Схожий прям на мальвінячий. Ну, це на перших ягодах. Ну і так далі. Ну і так далі. Соната дуже тут видала гарно. Бджілка ось літає, ще останні квіточки запиляє. Акації повно, лети. Воно акація пахне так, що аж задавиться. Це такий чудовий сорт. Рядом у мене ремонтантний сорт, з якої я квіти зривала, це Альбіон. Він дає вуса. Він дає вуса. Далі знову Азія. Знову з велетенськими, гігантськими плодами. От просто гігантськими. Гляньте. На всю долоню, на всю. Не просто там, де пальці чи ще що-небудь, на всю долоню. Сонце то так висвічує оранжеві латки. Така вже велика, така вже велика. Така. Ну тут уже явний лайк. Ну гляньте. <laughs> Ставимо лайк полуничці. Не. Так, тепер оце в мене шматочок. Це ряд, на якому в мене було 4 сорти. Серед них оце ж якраз оця соната ось. Оце другорічка соната, другорічка. Ось погляньте, що робить.
Що робить? Дуже, дуже накидала тут взагалі, насипала, ще не цей. Да. І в цьому ж ряду хочу показати також сорт, який я кажу, називаю невідомим, який мені прийшло як ремонтантний Еверлі, і якого ягоду я бачу тільки в цьому році. А чому? То, що я ж обірвала квітконоси. Також дуже врожайний сорт. Росте в мене ось просто на землі, бо перетліло агроволокно, капля ось лежить. Ну, як поливається, сюди ці екземплярчики є. Перші екземпляри дуже гарні. О. Це такий сорт, я думаю, отак для любительського. Та, мабуть, і не тільки для любительського. Для любительського садівництва це просто бомба, ракета, петарда. Отут взагалі йомусь, я подивлюся, сухо, це просто вообще. Чи поливалку принести полить, щоб не включати крапельне. Квітконоси також, вони жорсткі, грубі, такі якісь упругі, як дротяні. Але самої полуниці також дуже багато, і вона невисока, ну точно для дачі. А це посаджено манюсінькою касеткою в листопаді місяці. Ось вони вже дають урожай. Ну, це ж те, що стосується пересорту. Прийшов, пропонувати людям можу тільки так, сказати невідомий сорт. Ось взагалі росте в міжрядді. Тут вона не бачила ніякого поливу, але вона ось зав'язала ягоди і собі тут росте. Я, напевно, ще якийсь раз на неї наступила. Тут у мене достигати почали самі перві, самі ранні ягоди. Тут велика вже кількість ягід достигших, дуже велика є кількість. Вже такі, що буду тут звідси обривати, які вже досягли свого такого рівня. Ну, запах уже стоїть. Запах уже стоїть полуничний на грядці. Значить, уже ми нарешті. А то я хвилювалася, що щось не те, не туди. Так, це бріла у нас тут. Да. Бріли у нас тут небагато. Вона десь починається звідси і ось сюди до кінця. А закінчиться рядок сорту мамі. Далі знову амі. Та посаджений в жовтні. Оці два ряди посаджені в жовтні. Прикріплю цей посилання на відео, як я сажаю, як я саме садила ці два ряди. Колись тут були ремонтантні були. Потім я взяла, довела до ума ці два ряди, накрила агроволокном і посадили у жовтні місяці. Рядом посадка 17 липня. Ось, звичайно, тут полуниці більше. Із зими, що дивовижно, вийшли вони абсолютно однакові, всіх було по одному ріжку. Ну, а звичайно, я так думаю, та нічого собі. Але, виявляється, полуниця закладає свій потенціал і починає викидати. І там по квітконосів є і по 6, і по 5, і по 4, а тут десь, ну я не знаю, 2-3 квітконоси на цих двох рядах. Це вже проявилось після того. Отже, рання посадка має значення. А то я насправді думала, нічого собі, те в липні посадила, те в жовтні, воно однаковісіньке, повиходило з зими. Як це воно працює? А виявляється, ні, працює. І тут тепер ми бачимо, що який потенціал. Оце ось у нас тут листочок мішає трохи, листки прямо на цьому.
А, ось квітконоси. В одному кущі в нас ось він поділився. Квітконоси вже лягли. Ось у наші ягідки вже тут. Є недозапилені. Це, напевно, одні з перших. Ось така карявулька. Карявулька. І тут ще один, другий, третій, четвертий, п'ятий квітконос. Так, а шостий, сьомий, восьмий, восьмий і восьмий лягли на землю. Ну, тут ще вони довго, вони місяць воно квітло. Тепер, мабуть, місяць буде віддавати урожай і достигати потроху. Екземпляри тут великі, дуже і дуже великі. Пізніше подивимося, як вона буде наливати далі свою ягідку. Ну, оце такі. У нас тут красотулечки лежать, кабанчики. Поросятка вже гарнесенькі. Подивимося, як воно за місяць. Що стосується шкідників, де-інде, бачу, потрапляється цей. Ой, тріпс. А ще ось пелюстки сіра гниль. Хоча я цим свічем обробляла. Ретельно обробляла. Дуже велика, дуже такий не бачу. Єсть. Є полуниця, як на мою думку, вона трошки жирує. Не знаю, чого я наче не старалася її дуже задобрювати. Урожай лежить, великий, гарний, полуниці великі, лежать. Ось вони такецькі. Це в нас брілий рядок. Не знаю, це маточний. Ну, коротше, той, з якої я минулого року набрала багато дуже розсади. Це два рядка Амі. Також уся полуничка там похована. Похована, або лежить в сторону, або кудись іще лежить. Ну, достатньо великий урожай. От просто великий. Гарний великий урожай. Так, Алегро також прошлогодній, другорічний сорт другого року. Ягоди він дає не надто крупні, але їх дуже багато. Дуже багато, і вони такої дуже правильної форми. Далі йде в мене ряд вистражданий, хто бачив, то тому покажу пізніше. Ну і частина латками рани невеликі. Азія, яка десь там поховалася, велика, похована, вже біліє, але вона в тіні, не знаю, як вона буде достигати. Оце думаю, чи листя трохи обрізати, чи не треба. Та ніхто ж не обрізає. Так, і так, ремонтантний сорт Флорида Б'юті, якому я квіт світ не обривала. І от вона мені плодоносить. Ягодки вона дає ось такого вишневого красивого кольору. Красивого кольору вишневого, гарного. Дуже гарного. Зараз ми заглянемо її всередину. Зараз ми її всередину заглянемо. Ось. Зараз хрусну. М'якенька, соковита і смачна. Так, щоб сказати медова, то ні. Але кислинка не приторна. Ну така, не противна. Ну, ремонтантні сорти зазвичай дають, ну, смак свій видають уже влітку, коли набирається багато сонця. Зараз у нас 20-22 градуси в день максимум. В принципі, вроді хорошо, що не дуже пече. Ну, така смакотулька.
Хорошо, тут вже багато достиглих ягід. Більш всього, що, напевне, треба буде трошки полити. Можливо, зберу і тоді полю. Тому що земля, дивлюся, якщо вона не вкрита агроволокном, то я бачу добре, як вона <laughs> засохла. Так я то не бачу, <laughs> а так бачу. І земелькою трошки вкриті. Угу. Гарні ягодка. Гарні. Далі йде цей Сан-Андреас. У нього продовгості ягоди. Щось вони мені нагадують Альбіон. Хоча ні. Ось, дивіться, не обірвала великі, красиві ягоди. Ну, я не готова їх ще обривати. Я буду чекати, поки вони зовсім-зовсім почервоніють. Це не те, що я без клубники. Я ж не голодаю, правильно? Ну, оце такий огляд невеликий. Ну, як невеликий, не дуже невеликий. Не дуже невеликий. Ну, ще ось заглянемо до Азії. Заглянемо до Азії. Хтось ось поповз, поскакав тут у мене, поки я прийшла, воно вже втекло десь. Якась скотина. Так, ось такі ягоди великі, висять. Великі і висять. Достигають помаленьку. Достигають помаленьку. Ось вони тут лежать, вони всі великі. Ще й квіти є, вона ж ще є квіти. Ось вони велетенські такі. Дуже гарні. Ну, все, всім всього доброго, задоволення від праці. Мирного неба нам дождаться. Отакого ось блакитного, блакитного неба, отакого ось.